Обираючи Європу, минулого тижня у День Європи акція з такою назвою відбулася у 10 областях України. Мета дійства – нагадати чиновникам, що понад півтора роки тому на Революції Гідності українці боролися за необхідність європейського вектору розвитку держави. Боротьба триває досі, а зрадити тим, хто віддав життя за європейське майбутнє України, ми не маємо права, переконані громадські активісти.
Шлях України є один – це Євросоюз. І позиція молоді в 2013 році, в 2014 стала визначальною в тій перемозі, яку ми важку, трагічну, але здобули. І сьогодні наша задача не втратити її, не віддати це на поталу політикам.
Фотовиставку під назвою «Обираючи Європу» у Рівному організатори акції розмістили на Майдані Незалежності, там, де півтора роки тому рівняни виборювали право мати європейське майбутнє. На акції були представлені фотознімки, де зображено найяскравіші моменти Революції Гідності. Рівнянам така фотовиставка припала до душі. Кажуть, потрібно пам'ятати події, що нас змінили.
Дуже гарно, що нам нагадують ті події і те, чому ми зараз воюємо, як воно це все виникло, ті цінності, за які ми воюємо, яким шляхом ми тяжким до того всього йдемо.
Ми хочемо нагадати владі, нагадати нашому суспільству про прагнення українців до євроінтеграції. Тобто хочемо згадати, що все починалося. 2013-2014 роки – це загострення такої суспільно-гуманітарної ситуації в Україні, а викликано все було тим, що діюча влада тогочасна в брутальний спосіб відмовилася від курсу на Європу.
Такі ж акції під назвою «Обираючи Європу», окрім Рівного, відбулися ще в 10 обласних центрах України. Юлія Лящук, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.